Привіт! З вами Ольга і ви на каналі Насінтрав. В цьому відео ми відповідаємо на найбільш популярні питання стосовно люцерни. Люцерна – популярна в Україні багаторічна трава для пасовищ. Крім літнього випасу, використовується як силос на зиму і як трав'яне борошно для додавання в концентровані корми. Найбільш популярні сорти люцерни, які зараз популярні на ринку України, це сорти Банат і Надія. І перше ваше запитання, яке ви задаєте нам найчастіше, чим вони відрізняються? Сорт Банат. Ранній сорт швидкого інтенсивного росту. Цей сорт відрізняє висока швидкість регенерації після скошування, стійкість до посухи та низьких температур. Підходить для всіх кліматичних зон України. Урожайність зеленої маси сорок-шістдесят відсотків, урожайність у насінні двадцять п'ять п'ять центнер на гектар, вміст білка двадцять один відсоток. Сорт Надія – український сорт, має високу швидкість регенерації після скошування, стійкість до посухи та низьких температур. Також підходить для всіх кліматичних зон України. Урожайність зеленої маси сімдесят два — сімдесят шість відсотків, урожайність у насінні нуль сім нуль дев'ять тонн на гектар, вміст білка вісімнадцять відсотків. Що означає намагнічена люцерна і чи можна її вирощувати як корм? Намагнічена або магнічена, як її ще називають, люцерна, яка пройшла обробку магнітним порошком трифоліном для очищення від бур'янів, сторонніх домішок насіння і тому подібне. Вирощувати її на корм можна і навіть потрібно. Коли рослина виростає, на саму рослину це ніяк не впливає. Якщо є сумніви, можна вимити насіння перед посадкою. Навпаки, магнічення підвищує чистоту насіння. Як відбувається процес магнічення? Люцерну з-під комбайну привозять на наше виробництво. Там вона потрапляє на наш станок. Насіння проходить очищення. Люцерну змішують з магнітним порошком і проганяють її через три фільтри. Насіння люцерну має гладку структуру і до нього не прилипає трифолін. Тому при просіюванні бур'яни, палички залишаються прилипшими до барабану, адже на нього прилипає трифолін. В той час, як люцерна залишається падати у відсік, потім ми її фасуємо для вас з любов'ю. Чи можна сіяти намагнічену люцерну на мікрогрін? А от цього ми робити не рекомендуємо. Чим менше паростки люцерни, тим більше на них може залишитися порошку. Адже чим вище росте люцерна, тим більше трифоліну вимивається дощами і поливом. Ми намагалися підготувати для вас максимально стислу та корисну інформацію. Тому чекаю ваші лайки та коментарі. Пишіть, які ще питання у вас найчастіше виникають, і ми відповімо вам. Підписуйтесь на наші YouTube та Instagram канали, щоб не пропустити наступну порцію корисного контенту від Насінтрав. До зустрічі!